Мої найщиріші вітання усім добрим людям в цілому світі, які люблять Господа, і тим шлю вітання, які ще осторонь від Господа, але ім'я Господнє належить всім народам світу, добрим і злим. І тому наш багатостраждальний народ, який вдивляється із великою втомою у свої прийдешні дні, у горизонт, коли появиться оця зоря нашої свободи і перемога над агресором, ми знаходимося біля арсеналу найпотужнішої зброї, перед якою не встоїть жодний агресор. І ця зброя міститься у цій незнищенній, єдиній в світі книзі Божій, яка називається Біблія. Я черпаю там оці смертодійні удари проти сил зла і раджу кожній людині робити щось подібне. Скинути з себе свою гординю, зазнайливість, всезнайство, ігнорування імені Господнього і у час великої недолі нашого народу щирим серцем повернутися до того, який сказав: «Мені дана всяка, всіляка влада на небі і на землі». Це наш Спаситель сказав, подолавши своєю смертю і славним воскресінням усі сили пекла, які повставали проти нього за час його людинолюбної спасительної місії на землі, І в муках Голгофи, в страдницькій, мученицькій смерті Він закінчив свою місію на землі, але сили пекла його не здолали. Він воскрес, і Він цю владу передав вірним своїм, своїй улюбленій церкві. Ось що Слово Боже нам, оцей арсенал незнищенної зброї в час воєнного лихоліття сповіщає нам Слово Боже через премудрого Соломона. У книзі притч Соломона, 21 розділі, читаю з 29 текста. Чоловік безбожний не має сорому на обличчі своєму, а людина праведна справляє свої поступки. Нема премудрості, ні розуму, ні ради в того, хто противний для Господа. Коня готують на день бою, та перемога від Господа. Нема премудрості, ні розуму, ні ради в того, хто противний для Господа. Коня готовлять до бою, а перемогу дає Господь. Поки що ми готуємо коня. Про того, хто дає перемогу, ще трошки забуваємо. Можливо, соромимося і, можливо, десь в полоні цієї спокуси, що може ця Біблія зробити нам, коли проти нас така лютість агресора вичерпує все, що тільки може. І навіть ті знаряддя, які вже в дорозі розпадаються на частини, щоб вразити, щоб знищити, щоб знедолити цей невинний народ, який ніколи ні на кого не нападав, не засіхав на території, на свободу.
який плекав в своїх серцях, хоч, може, відносно, може, тільки традиційно, але не був противний для Господа. І ці залишки Божої премудрості рятували його. Пам'ятаймо, дорогі в Господі, брати і сестри, що той, який сказав: мені дана всіляка влада на небі і на землі, він таку ж владу передав вірним своїм. Послухаймо. Євангелія Святого Луки, 10 розділ. Учні апостоли повертаються із першої місійної праці, окрилені, схвильовані, наповнені радістю, яку то потужну, незламну силу має ім'я Господнє. Оцього простого галилеянина, який в яслах народився, якого зневажали, якого Ірод хотів вбити ще в час його народження. І все життя його земне проходило у спротивах, в зазіханнях, у погрозах. Не просто дискутували з ним, а кожний раз він вчинив якесь чудо, написано, а вони налаштовувалися, змовлялися, як би його вбити. У безбожників і фальшивих релігійників є одна тільки нищівна зброя. Як сказав наш Спаситель, злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб по достатком життя мали. І ось цим учням, які повернулися з великою радістю, які відчули практично, яке це славетне, яке всеперемагаюче ім'я їхнього Спасителя у цьому темному світі. І вернулися, читаю з 17-го текста 10 розділу Євангелиста Луки.
І вернулися 70 учнів назад з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. А Ісус промовив до них: Я бачив сатану, що падав з неба, немов блискавка. Ось я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Тільки ж цим не втішайтеся, що духи вам коряться, а втішайтеся більше тим, що ваші імена написані на небесах. Це влада вірної церкви. Я даю вам владу наступати на всю ворожу силу. Спочатку Господь знищує злий дух, який спровокував воєнне лихоліття, а тоді уже легко викопану ним могилу скидає усі смертодійні знаряддя, які нищать безжально наш народ. Це є в програмі Господній, і це обов'язково збудеться. І хай Господь допоможе нам чекати з вірою і упованням на цей вікопомний день. У наші дні, коли так багато горя, нещастя і недолі, і втрат, і кривавих діянь сатани, агресора, Ми часто повторюємо це слово, яке колись нам зовсім було ніби не потрібне, апокаліпсис. Тобто згадуємо інтуїтивно останню заключну книгу Біблії, Об'явлення Святого Іоанна. Це книга про останній час. Життя наше на землі не є безмежне. Воно мало свій початок і воно обов'язково матиме свій кінець. Люди дозволили собі повстати проти Господа і своє зухвальство поставити вище над Його любов. Але час звіту, іспиту і оцінок Господніх приближається невпинно. І коли ми починаємо читати цю книгу, в якій 22 розділи, то перші розділи, другий і третій, перший – це присвячений славі Господній, яку Йоанн бачив Христа в небесній славі, Христа Переможця. А потім іде два розділи огляд стану, духовного стану церкви в цілому світі. В символічному і характеристиці семи церков, так такі церкви були натурально Ефес, Сарди, Смірна, Лаодикія і інші, Філадельфія. Але в цьому і ведеться як аналіз стану церкви всесвітньої. Тобто Господь насамперед оглядає своє військо, оглядає ту одиницю суспільну, яка повинна раз назавжди покінчити із злою історією сатани і виконати те, що було провіщено Богом Отцем ще в Едемі, у час гріхопадіння наших прародителів. Господь Бог сказав до Змія сатани: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між насінням твоїм і насінням жінки. Ти будеш жалити його в п'яту, а воно, тобто насіння жінки, церква вірна Христова, розчавить тобі голову».
І ось Господь оглядає свою церкву, наскільки вона є готова виконати оцю вікопомну програму Божу, покінчити на віки віків із злими діяннями сатани і відправити його у вічні пекельні муки. І кожне звернення до кожної церкви від Ефесу до Лаодикії неодмінно закінчується однією фразою: «Переможець, хто перемагає». Тобто у різні періоди життя, у різних націях, у різних навіть церковних програмах і служіннях, але Божа мета і Божа програма полягає, що церква повинна бути прославлена великою Христовою перемогою і перемогою Духа Святого над усіма силами зла. Тобто церква переможниця. Це сатана добре запам'ятав. І тому від заснування церкви його головна мета – знищити оцю всеперемагаючу силу в ній. Ось ми що чуємо в Євангелії Святого Луки, 22 розділі. Читаємо з 31 текста. «І сказав тоді Господь, звертаючись до апостола Петра, але його родовим єврейським іменем Симон. Симоне, Симоне, ось сатана бажав собі вас, щоб просівати, немов пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя, а ти колись, навернувшись, утвердиш братів твоїх». Тут така цікава символіка. В той час, коли Господь Спаситель уже назвав його Петром, як непоборною скелею, він повертається до його родового імені Симон син Йон.
Дає цим зрозуміти, що так може людина, прославлена в Бозі, повернутися до своєї мізерної гріховної природи. Він називає його Симоном. Він знав, що в ньому ще є цілий ряд недостатків, недоліків, але він бачить у ньому перспективу. Він бачить, що це велике звання, ти скеля, я церкву мою збудую на скелі, і сили пекла її не подолають. То я повідомляю тебе, що сатана бажав собі вас. Запам'ятаймо це слово, бажав собі вас. Він не кидався лютим агресором озброєним, нищівником, убийцею. Він бажав собі у вашому середовищі зайняти своє підпільне місце, ослабити церкву зсередини, спровокувати лукавих, недоброчесних провідників, відступити від правди Господньої, знецінити Слово Господнє, замінити його своїми лукавими видумками, щоб церква тримала назву зовнішню, але сили Божої, щоб вона позбулася. Це бажання сатани, і він досягнув цьому великих успіхів. Але пам'ятаймо, є звернення до одної із тих семи церков. Я просто процитую, знаючи мій час. Ти малу маєш силу, але зберіг слово моє. А оскільки ти зберіг слово моє, то я збережу тебе від часу випробування, який прийде на цілу вселенну. Ти ззовні ніби мізерна особа, ти малу маєш силу, але ти внутрішньо багатий, ти не дав права цьому лютому загарбнику, провокатору війти всередину твою. Ти знав оцього провокатора, про якого пізніше напише апостол Павло, що час Антихриста не наступить, поки перше не прийде відступлення і відкриється чоловік гріха і син погибелі. І ті, які спровокували його прихід, і ті, які правді Божій не підкорилися, а вірили всілякій неправді і омані. Тому пам'ятаємо, дорогі побожні люди, станьмо на сторону тої церкви, тої програми Господньої, яку жодні сили темряви і сатани подолати не можуть. І щоб ця програма, сатанинська програма просівати церкву, немов пшеницю, то розділяти її традиціями, догмами, правилами людськими. Це його мета, щоб він міг застосовувати свою смертодійну зброю. У Господа є план для знищення, ми вже це говорили, орієнтуючись на Ісаїю пророка. Кожна зброя, яка буде зроблена проти тебе, не матиме сили. Це доля слуг Господніх, це оправдання їх від Бога Вседержителя. Ось таке оправдання, така доля нашого народу. Хай буде прославлене ім'я Господнє. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!